Розрита могила, Тарас Григорович Шевченко. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, діточок малих звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була б знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Мої степи запродані жидові й німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає і мене покидає, а могили мої рідні москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана розрита могила. Що вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ой, якби то, якби то вони знайшли, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.